Всім доброго здоров'я! Читаю я коментарі на своєму каналі і замічаю я щоразу більше, щоразу частіше, що дуже велика кількість, прям шалено велика кількість чоловіків, хлопців відмовляється від будь-якого спілкування з дівчатами і жінками, від будь-якої взаємодії. Просто махнули рукою і все. І живуть люди для себе, для свого, скажімо так, розвитку, свого задоволення і так далі. Але тема сьогоднішнього нашого відео така, що не треба розчаровуватися, не треба на собі класти хрест, незалежно від віку, незалежно від життєвого досвіду і так далі. Тому що життя продовжується, життя прекрасне. І є дівчата, є жінки з нормальною життєвою позицією, з нормальним вихованням, з нормальним, скажімо так, позитивним ставленням до життя і так далі. І до цих пір є дівчата, котрі вміють дбати, вміють старатися і вміють всяко підтримувати свою половинку. Ось, будь ласка, відео на екран.
Знаєте, що таке любов? Це коли хтось захотів борщу, ти його зварила, насипала в баночку і несеш на обід.
Як бачите, хлопці, що не всі ще забули, як готувати борщ. І щоб відео на сьогодні не вийшло таке дуже серйозним, ми в трошки такому гумористичному плані продовжимо тему борщу. Відео на екран.
Моя баба казала, що борщ должен бути такий, знаєте, щоб ложка стояла. Вот. А я думаю, що должна стоять не ложка, а хуй. <laughs> Все, всім хорошого дня.
Так що, як бачимо, є гарні дівчата, жінки, українські наші жінки, дівчата самі кращі, самі красивіші. Це всім відомо, скажімо так, всім відомий факт. Тому, скажімо, хто собі ще не знайшов, то я вам побажаю знайти собі іншу свою половинку. Всім рештам бажаю щастя, здоров'я, всього самого кращого. Хай вам допомагає Бог. Всім добра.